Білоцерківським відділом поліції розшукуються невідомі особи, які 26 листопада 2015 року в період часу з 14 до 16:00 у будинку номер 10 по вулиці Чкалова вбили 45-річного жителя даного будинку. До чергової частини Білоцерківського відділу поліції надійшло повідомлення від лікаря швидкої допомоги про те, що о 16:10 при виїзді по вулиці Чкалова, 10 у другому під'їзді між другим третім поверхами ними виявлено мертвого чоловіка з колото-різаними ранами шиї та обличчя. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи Білоцерківського відділу поліції встановлено, що близько 4 години дня 45-річний чоловік повертався додому і застав у своїй квартирі невідомих осіб. Як саме розвивалися події, встановлює слідство. Труп господаря квартири виявлено у під'їзді будинку між другим та третім поверхами із множинними проникаючими ножовими пораненнями шиї та обличчя. Слідчим відділом Білоцерківського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за пунктом 9 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з метою приховати інший злочин». Проводяться оперативно-розшукові заходи по встановленню осіб, які скоїли злочин та їх місце перебування. Правоохоронці Білоцерківського відділу поліції звертаються до всіх громадян допомогти у розшуку злочинців. Якщо ви стали свідками чи очевидцями даного злочину та маєте інформацію про осіб, які скоїли вбивство і їх місце перебування. Якщо ви маєте відео із автомобільного відеореєстратора в період часу з 14 до 16 години в районі вулиці Чкалова і безпосередньо у дворі будинку номер 10, якщо ви бачили чоловіків, можливо, кавказької зовнішності із плямами крові на верхньому одязі, якщо ви запам'ятали марку, колір та номер автомобіля, на якому злочинці втекли із місця злочину, якщо ви бачили підозрілих осіб у даний час поблизу будинку номер 10 та у другому під'їзді по вулиці Чкалова, просимо терміново зателефонувати до чергової частини Білоцерківського відділу поліції за номером телефону 102 із мобільного безкоштовно. Конфіденційність та винагороду за надану допомогу і інформацію гарантуємо. Прикмети одного із злочинців та фоторобот. На вигляд 30-35 років, зріст 165-167 см, обличчя скуласте, волосся темне з просіддю, середньої тілобудови.